Новини продовжують інформаційний марафон. Для вас працюють команди «Фактів», I C T V та «Вікон С Т Б». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. Німеччина погодила нову військову допомогу Україні п'ять мільярдів євро, повідомили в Міністерстві оборони країни сьогодні. Як зазначили у відомстві, гроші виділять з уже схвалених Бундестагом фондів. Крім того, Берлін профінансує виробництво українських далекобійних ракет. Їх виготовлятимуть у промислових обсягах як в Україні, так і в Німеччині. Про це заявив канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц під час спільної прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським у Берліні. Київ зможе використовувати далекобійну зброю для ударів по військових цілях на території Росії. Німецький канцлер пообіцяв, Берлін зробить усе, аби Україна мала все необхідне для захисту. Військова співпраця буде розширена. Берлін також буде оплачувати для України супутниковий зв'язок Starlink та не дозволить відновити роботу газогону «Північний потік-два». Мерц наголосив, продовжить тиснути на Кремль, щоб змусити сісти за стіл переговорів. Є С веде перемовини зі Сполученими Штатами щодо вісімнадцятого пакету санкцій проти Москви. Американський уряд і Конгрес, за словами Мерца, підтримують цю ініціативу. Президент Володимир Зеленський зазначив, сьогодні немає жодних перешкод для ухвалення американським сенатом нових санкцій проти Росії. За його словами, це може суттєво наблизити завершення війни. Дату наступного раунду переговорів України та Росії оголосять найближчим часом, повідомив сьогодні російський міністр закордонних справ Лавров. Каже, що на переговорах у Стамбулі Росія наполягала на скасуванні так званих дискримінаційних законів про обмеження російської мови, а також на позаблоковому і без'ядерному статусі України і збирається продовжувати цю лінію під час потенційних майбутніх контактів. Тим часом інформагентство Reuters, посилаючись на російські джерела, повідомляє, що Путін готовий припинити війну, якщо отримає письмові зобов'язання від західних лідерів припинити розширення НАТО на схід. Він хоче гарантії, що Україна, Грузія, Молдова та інші колишні республіки Радянського Союзу ніколи не будуть прийняті до Північно-Атлантичного альянсу. Російські посадовці і співрозмовники інформагентства кажуть, Путін розуміє, що не може досягти мирної угоди на власних умовах, тож намагається військовими перемогами показати українцям та європейцям, що завтра мир буде ще болючішим. Тим часом спецпосланець американського президента Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News сказав, що зустріч може відбутися у Женеві, причому на рівні глав держав України, Сполучених Штатів та Росії. Вашингтон уже отримав від Києва перелік умов для завершення війни. Москва із цим зволікає. Келлог нагадав, що Сполучені Штати склали мирний план із двадцяти двох пунктів і назвав його хорошим, бо, як пояснив дипломат, він не подобається жодній зі сторін.
Did a two billion dollar deal using the Trump uh,
Росіяни не припиняють заходити малими штурмовими групами на Сумщину. Якщо на півночі і півдні області це більше диверсанти, то ближче до центру Сумщини намагаються прорватися штурмовики на мотоциклах. При цьому великою броньованою технікою росіяни поки не ризикують. Про це в ефірі марафону заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Ворог намагається прорватися з боку Басівки, Журавки, а також Веселівки, Володимирівки. Своїх бійців росіяни не рахують.
Це відбувається постійно. Постійно наші сили фіксують такі спроби на всіх цих напрямках і, власне, знищують, максимально застосовуючи артилерію і дрони, як ті групи, які переходять лінію кордону, так і відстеживши ті групи, які ще доходять до лінії нашого кордону для того, щоб їх знищити.
Триває евакуація цивільного населення із прикордоння Сумщини. Екіпажі поліцейських «Білі Янголи» виїздять у смертельно небезпечні ділянки, аби вивезти місцевих. На жаль, ворог цинічно знищує прифронтові села, тож рятувальникам доводиться під'їздити впритул до кордону. На евакуацію у селищі Ворожба разом з «Білими Янголами» поїхала наша кореспондентка Ольга Читайло.
Ми сідаємо у поліцейську броньовану машину. Наш маршрут починається у Сумах і їдемо у напрямку Ворожби поблизу кордону. Їх у команді четверо, Альона – єдина дівчина, її колеги Ігор, Сергій та Віктор. Вони всі з Сумщини. Кажуть, що за час роботи бачили, як змінюється безпекова ситуація і як зникають цілі села. Це боляче. У Сергія позивний «Харон» – перевізник.
Виїжджали, от, заявка, селище було Новий Прикіл. Виїхали туди за маломобільною жіночкою, а вивезли всіх, село залишилось пусте. А у нас в області трохи менше п'ятдесяти населених пунктів вже залишились порожніми.
Люди, яких вони вивозять, розуміють, що можуть і не повернутися. Забирають найцінніше.
З Білопільської громади бабусю вивозили речі і сказала, без гусенят не поїду. Прийшлось, приїхали, йдуть обстріли, а ми ловимо гусенят у ящик. З минулим роком про оптоволокно це як каски були, то зараз вони масово використовують дрони на оптоволокні.
Ми доїжджаємо до Білопілля, минаємо ділянку, де два тижні тому ворог розстріляв маршрутку. Білі янголи тоді теж їхали на евакуацію. Ця дорога лише на вигляд мирна. Ворог може поцілити будь-коли. Ми вдягаємо каски і намагаємося бути максимально уважними. Проїжджаємо побитими вулицями Білопілля. Сюди прилітає щодня, Ворожба трохи далі.
Люди нас уже чекають.
Добрий день.
То дрони можуть бути? Може все, що бути.
Сьогодні звідти евакуюють одну родину – дві жінки, мама з донькою і хлопчик.
Стріляють чутно нам. І каби же.
А хтось залишився тут?
Ми ж, ну, чоловік мій, бо животне ж вдома.
Родина сідає у машину, кажуть, останнім часом стало гучніше, тому й виїхали.
Ні тривоги немає, нічого тебе не попередить про цей обстріл, да? Тобто ти
Телеграм-канал, а як зв'язі немає, як ти? Тільки чуєш, як він шуршить, і все.
інтернет тільки мобільний, да? Тобто
Поліцейська Альона намагається розважити хлопчика. Дорослі діляться своїми переживаннями. Зараз вони їдуть у невідоме.
Угу. А де ви будете в Сумах жити?
Ну, в Сумах поки ж на три дні, а там будемо вже шукати де.
Ну, поки ну, там должны знайти.
Родину привозять у транзитний центр у Сумах. Вони тут можуть залишитися на три дні. Білі янголи мають невелику паузу перед новим виїздом. Альона розповідає про себе. У поліцію прийшла у сімнадцятому. Тоді й думки не було, що рятуватиме людей від війни. Каже, страху немає. Якнайшвидше вийшла на роботу навіть після поранення.
Якраз на цей автомобіль попали під обстріл я і мої двоє колег. Я, я була в лікарні, лежала, в мене був струс мозку, акубаротравма, і автомобіль був пошкоджений. Ну, дві неділі я побула на лікарняному, і потім знову приступила до роботи.
Вони рушають далі. Скільки викликів матимуть у день, спрогнозувати важко. Минулої доби на Сумщині поліція та Де Ес Ен Ес евакуювали вісімдесят сім людей. З Сумщини Ольга Читайло та Дмитро Матвієнко. Факти, ай сі ті ві. Єдині новини.
Американська журналістка Заріна Забріскі має українське коріння, але практично все своє життя мешкала у Сполучених Штатах. До початку Великої війни Заріна була письменницею та потім приїхала в Україну. Тепер вона військова журналістка, працює на передовій. І вже рік живе під обстрілами в Херсоні та знімає вже другу документальну стрічку.
Нам прилітало в нашу квартиру.
Ми йдемо Миколаєвом із Заріною Забріскі, американською журналісткою, яка нині живе і працює в Україні.
Потім, а кто сидит, а
Згадує, як до Миколаєва приїздила на початку двадцять другого.
я їздила в Миколаїв, коли у вас тут також була така, ну, дикий жах. Потім а, я поїхала в Херсон, перший раз, як Херсон звільнили.
Заріна не просто пише про Україну. Ця війна для неї дуже особиста. Її родичі були з Умані та Одеси. Та нині для неї рідним став Херсон. Згадує свою першу поїздку після звільнення міста.
Це один із самих неймовірних днів був в моїй життя. Колективний дух, вот эта свобода, і він такий, ти, він тобі передається, тому що ти не був в окупації.
Заріна повернулася до Херсона через рік, залишилася попри страшні постійні обстріли, аби розповідати світові про російський терор.
Behind me you see the building which was hit by an aerial bomb two days ago.
І це була ідея, щоб жити і знімати, і брати інтерв'ю за окупацію, за партизан, за вторгнення. І Складати такий архів, щоб потім також це могло до тих трибуналів.
Заріна планує знімати другий фільм про російську агресію в Україні.
Було дуже багато, дуже важко, але ну, це дуже, ну, от, я не знаю, я думаю, це сафарі на людей.
Тепер про Херсон, про жахіття окупації і щоденне життя під обстрілами.
Вони не тільки полюють і вбивають цивільних, а вони скидають вибуховку, щоб палити, і щоб робити пожежу.
Це Заріна розповідає про дронові атаки окупантів.
Потім вони стали скидувати пелюстки. Це антипіхотні міни. Вони такі маленькі, і їх не, ти їх не бачиш. Вони такого кольору, як трава. Дивишся на небо і, і чуєш, там є, що летить, не летить. Але ти також а, дивишся на землю, тому що ти можеш наступити на цей пелюсток. Така.
Свій фільм Заріна хоче зробити про життя в Херсоні очима самих містян.
Вона, я знаєте, їхала в автобусі, писала про контроль.
Вона прагне всьому світові розповісти про незламність українців.
Це контрольний місце. Херсон незламний – це справжнє так. Вони думають, що там усі забились по підвалам і сидять, трясуться. А ні, ні, ніхто не труситься. Вони театри працюють, прем'єри. Я була на п'яти або шести прем'єрах.
Заріна розповідає і про наших захисників на передовій. Каже, для неї вони всі герої.
То, що ми зараз сидимо здесь, ми п'ємо такий гарний е, от напой, і от там, ось я там бачу, дітки грають або ходять. Це усе тому, що вони там віддають своє життя, ризикують. Писала про це.
А ще в неї є особиста мрія про Херсон та Херсонщину.
Було дуже багато. В Херсоні я хочу до річки дойти. Це моя мечта. Я ж скільки вже там. Я ні разу до Дніпро, до річки не доходила, тому що вб'ють, нельзя.
Заріна вірить, що окрім фільму про Херсон, світ побачить і її книгу, що вона повернеться до своєї літературної діяльності і, звісно, мріє про українську перемогу.
Дівчинки теж, ну, ми там ходимо. Ну, моя мрія – це перемога, як у, у, у всіх.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Абсолютно, так. А потім я хочу, це не
Гончарство в темряві. Такий проект взялися реалізовувати на Вінниччині. Основи гончарної справи опановуватимуть люди, які через війну втратили зір. За сорок п'ять днів навчаться виготовляти кухлики та миски, а також знатимуть, як їх продавати. За задумом проекту, робота з глиною має стати не лише реабілітацією, а й можливістю для захисників розпочати власну справу.
Відчувати та працювати з глиною поранених бійців вчить Іван Шостак. Спецпризначенець утратив зір на Бахмутському напрямку і став одним з перших ветеранів, якому гончарство допомогло не лише відновитися, а й створити власний бізнес.
З цього шматка глини в них получився виріб. Да, на даному етапі це звичайне горнятко, чашечка.
Да, щоб в них вийшло глину піднімати з диску наверх.
Іван став наставником Андрія з Дніпра. Торік на Запорізькому напрямку через влучання дрона армієць утратив зір. Довго шукав по країні центри реабілітації саме для незрячих. І лише у Вінниці вдалося не тільки пройти лікування, а й стати учасником проєкту для створення власної справи.
Подобається. Не завжди піддається під, під контроль, <laughs> но подобається. Я тільки почав вчитися. Це четверте, по-моєму, заняття у нас.
Проєкт «Гончарство у темряві» започаткував Державний центр реабілітації «Поділля». Саме там вінницькі фахівці, одними з перших в країні, почали опікуватися людьми, які втратили зір унаслідок війни. А саме навчатися орієнтуватися у просторі, користуватися телефонами, ходити до магазинів. Тепер за допомогою глини не лише відновитись, а й започаткувати власну справу.
Мета будь-якої реабілітації – це якраз повернути людину до її активного соціального життя. Якщо вони опанують нову професію в гончарстві, подалі їм потрібно буде якось вести цю свою справу. І ось ці базові навики їм теж дуже-дуже необхідні.
Першими учасниками проєкту стало п'ятеро ветеранів з Дніпра, Кропивницького та Львова. Відточують свою майстерність під керівництвом мисткині Вікторії Ніколаєвої, яка свого часу навчила Івана Шостака бачити глину руками та її відчувати.
Вони вже відчули в просторі спокій, вони вже прилаштувалися до інструментів. Уявіть собі, навчити людину грати на скрипці, наприклад. Да? Для мене гончарне коло – це теж музичний інструмент, там є свої правила.
Ветеран з Кропивницького Антон Богач за чотири уроки вже добре відчуває глину. Після поранення та втрати зору двадцятисемирічний боєць змусив себе не здаватись. І якщо знайде у рідному місті підтримку, то відкриє власну гончарню.
Якщо буде така можливість, якщо буде в мене гарно виходити, то чому б ні? Так, затягує, цікаво. Важко відчути її, але цікаво.
Гончарство у темряві – пілотний проєкт, який підтримала програма ПРООН. Саме завдяки цьому фінансуванню фахівці реабілітаційного центру та майстри-гончарі зможуть виїздити до ветеранів у їхні рідні міста і вже там допомагати з розвитком власної справи та закупівлею обладнання для арт-простору. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні після тривалої і важкої хвороби помер народний депутат України, наш колишній колега-журналіст Сергій Швець. Сергій починав свій професійний шлях у «Сніданку» на один плюс один ще дев'яносто сьомого, а вже за рік працював журналістом програми «Вікна» на ес те бе. З двохтисячного долучився до команди «Фактів» на ай сі ті ві. Сергій був спеціальним кореспондентом програми «День сьомий», «Свобода слова» та «Факти». дві тисячі четвертого Сергій Швець повернувся на один плюс один. Був кореспондентом програми Т С Н і ведучим програми «Сніданку» з один плюс один. дві тисячі дев'ятнадцятого року Сергій був обраний народним депутатом від партії «Слуга народу». У парламенті працював секретарем комітету з питань свободи слова. Через два тижні йому виповнилося б сорок дев'ять років. Наші співчуття рідним та близьким Сергія.